Друзі, всім привіт! Сьогодні зі своїм братом продовжуємо виживати на карті Зомбі Апокаліпсис.
Всім привіт, друзі.
В попередньому відео ми закінчили знімати серію нашу на цьому місці. Далі про... Е! О! <laughs>
Е, фісюк.
Тут зомбі спереді нас. Що робити нам? У мене одне H P. А, до нас йде зомбі!
Дай, в мене повне H P, в мене повне H P.
До нас йде зомбі! Діма!
Тобі допомагає, в мене повне H P. Лише, лише одне H P.
Як це закрити ці двері? Ходи сюди.
А ну та, а ну та, а ну та й реча, та й реча є закриті двері.
О. Я закрив, диви. Я закрив, диви. Йдемо сюди, йдемо в нові біомчики.
Так, що ми будемо робити? А, я впав, да... я впав.
Ти чо падаєш? Так, йдемо, дивимося, що тут є. Вау, тут, тут.
Почекай, почекай мене, почекай мене, будь ласка.
В цьому домікові ми вже були. Діма десь ходить. А, на тобі зомбі, на, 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 ні. А, я застряг. О, зомбі у броні. Спасай мене. А. А.
Я тебе йду спасати. А, ти лапот.
Е, куди ти втік?
Фу, ти їж. А, в мене, ма- в мене теж мало H P, я тобі йду допомагати.
У мене пів H P.
Мене, а мене, а мене мало H P, е, ти що мене б'єш? А!
<laughs>
Зараз буде ні, зараз буде, зараз буде, зараз буде майтяжко виживати.
То вже вечір стає.
Зараз буде ні.
Йдем, йдем в новий біомчик, йдем в нові світи, подивимось, що там є нові домики. Ходи зі мною.
Ну. Давай.
Де ти є?
А ти, а ти де?
Ззаді тебе. О, броня.
Де на дереві?
На мені. Ходи зі мною.
О, яблука з дерева випало з першого разу.
Нічого собі. У мене паличка.
Та ти що ти падай падай?
Знов ти упав. Ходи зі мною. Ходи зі мною, я тут знизу. Куди ти пішов наверх?
Почекай.
Б'ємо зомбі. На тобі, на тобі зомбі, на, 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 на.
Ти ж- В мене ще мало H P від падання.
А ти чо так багато падаєш? Бий зомбі.
Так, ідем зі мною, ходи зі мною.
Зараз замочив зомбі.
Ходи зі мною.
О, дивися! А, зомбі залетів в броні!
Де? А, бачу. Тікаємо.
А!
Куда? Ходи сюди.
Я, я застряг в лядах!
Застряг.
Та допоможи!
Підіймайся наверх.
У мене мільйон зомбів!
<laughs> Тебе чотири зомбі, Діма. П'ять. Хай добре, п'ять.
Допоможи мені! Тут ще маленькі зомбі є.
Ой, як тут темно. Ходи сюди, тако просто підіймайся по ліанах.
Я я нажимаю цю кнопку куди лізти, а я застряг цих блоків.
Трошки вперед дай. Назад точніше. О.
Бух, добре, що я не впав.
Ходи зі мною. Де вона?
Ей, сес...
Де ти є? Йдем сюди.
Я ось тут.
Ми ще тут не були. Ой, як тут темно.
Ніфіга, скільки, який у мене скорость швидкий.
Давай я теж швидкий. Тут акуратно.
Я перший раз такий скорость великий бачу. А я...
За мною ходи.
Я упав!
Ну ти чо впав? Я тебе бачу.
Іду що заново.
Так, де ми ще не були, так.
Я не упав в світі, я, я спустився мінус один поверх.
О, як тут страшно.
Ти де?
Отут. Куди йдемо?
Попробуй мене ударити, мене половину Х П.
Куди йдемо?
Куда?
Я чую зомбі. Треба спуститися сюди на низ.
У мене одне Х П, як я спустюся?
Я не знаю. Я бачу зомбі. А!
Та може постав мені якийсь блок, який ти маєш.
Це цей золотий зомбі. У мене немає блоків.
Постав мені блок.
У мене немає блоків. А! О, давай.
А кумасобі, допоможи, де, де, де я ходив, я не помню.
О.
А ходи сюди, де я появився ось тут.
Іду до тебе, вертаюсь до тебе. Так, якби так акуратно пройти. Ага, я тут не зможу акуратно. Давай хіба тако. Хоп. Йдемо в той банк. Йдемо сюди, де ми йшли того разу.
А ти прапор ось а.
А!
Та за зомбі тебе спасу.
Я. Я йду на другий поверх. Я на другому поверсі.
Ти де?
А, на, на, на тобі куча зомбі, тікаємо сюди до мене, до мене, до мене, де ти є?
А! <laughs> Давай, спасай, мало хп.
Йдемо сюди, йдемо сюди. Що тут?
Я не сюди побіг.
А, зомбі йдуть.
Пішов сюди, пішов сюди, дивися, тут там.
Йдем, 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 тікаємо.
Пішов сюди. Давай подумаємося.
Йдем, йдем сюди, скакаємо, паркур. Хоп.
Оце я упаду, бо в мене мало хп.
А ти чого маєш падати?
Фух.
Йдем сюди. Ліанчик тут є.
Пішли наверх. Я ще наверху, бачиш?
Да, я теж.
Ще на другий гляну заліз.
Так, що тут цікаво? О, йдемо сюди.
Мене мало хп, як я спущуся?
Ніяк, сиди там.
А, я поняла, зараз стекло сломаю.
О, тут комп'ютери.
Де?
Тут комп'ютерний клас.
Де комп'ютерний клас? Ти де?
Або просто офіс. Тут того за мною, бач.
Ти де?
Сюди ходи.
Реально є комп'ютери?
Да, диви.
Ого, які комп'ютери, тут ще настоящі.
Йдемо сюди.
Ого, як швидко заліз, ти просто офігієш.
О, диви, як ми високо. О, я придумав ідею.
Нас кидаємо у воду.
Я теж так хотів, але тут задалеко. Йдемо, знаєш, до тої води.
О, тут пише, тут пише сос. Сос, що? Тут пише що? Сос це, сос це допоможи. Так?
Да.
А!
Да. Що є?
Випав із мира. Ти де?
Як? Ходи на ці дерева.
Я застряла це вже. О.
Ходи сюди.
Де?
Що тут?
<laughs> Я вже тут.
Діма. А як звідси? Як сюди піти?
О, тут якась скриня. О, це дуже круте.
Де? Де сундук?
Тут сундук є, дивися, де я стою, бачиш?
Це що таке?
Це можна кидатися. Ну це лише не треба побути вогонь йти.
Я не гон кидати. Я не можу кидатися. А, я понял. Це просто запальничка. А ну, ходи зі мною.
О, хочу підпалити. О, хочу підпалити.
О, я придумав ідею, ходи за мною.
О, хочу... Хочу шерсть підпалити. А!
Давай паркур. А ну ходи сюди.
А, не можу.
Макс, давай.
Ні.
Макс.
Як так, Діма?
Ходи до мене, ходи, ходи сюди.
Спочатку йди сам.
Замочи мене, замочи сам себе.
<laughs> Замочити сам.
І покажеш, добре, бо я забув.
Як забув. Йдем, йдем сюди. Ай.
Будь ласка, пі... іди сюди.
Йдем, йдем. Чекай. Пам. Окей. Де ти є?
Я ось тут. Десь тут.
Йдем іншим шляхом, ходи за мною.
Інше.
Іншим шляхом. Йдем сюди.
Я тебе підтолкну, що май швидко. О, о, ти тут був, я бачу на відео.
Да, ти теж тут був разом зі мною.
Да.
Так. Залізаємо на ці ліанчики.
О, ми тут були, да?
Да, були.
А зомбі. Я...
Бей зомбі. Нічого собі ти сил.
З восьми ударів я його самочу.
Нічого собі ти силач.
Мочив.
Силач!
А, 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 без, а без мечів можна двадцять ударів. І фіга собі, який кам'яний меч сильний.
Да. Це що таке? Нічого, йдемо назад. Так, а ну дивимось, що тут є. Нащо мені цього блоку? О, я придумав. Скакаємо. Треба зламати це.
Та я перший, та я перший, добре?
Давай.
Та я перший, бо, бо я хочу, бо, бо коли, бо коли ти стрибай перший, та я падаю. О.
Красава. Давай далі, пішли. Зараз ми будемо бачити воду. Ходи за мною.
Почекай. Я візьму рельси, бо мені там потрібно.
Нащо нам рельси? О, яхта, йдемо до яхти.
Що?
Там корабль. Човен великий.
Корабель?
Да, яхта. Ходи за мною. Так, дивись, нам би акуратно. Та багато хп.
Половину.
У мене мало. Нам би якось. А!
Куди я упав?
О, мене є ідея, щоб я не, щоб я не потратив ХП. Смотри мені в глаза, дивися. Я по лядах спускаюся.
Чекай.
І нам назад треба підніматися.
Давай, давай, ламай, ламаємо.
Все, я тут. Лиш треба один блок.
Ну ти сюди не, сюди не треба йти, Діма. Хай добре. Ходи сюди за мною. Ламай блоки. Тут. Нижні. Чи ти не можеш? Хай добре. Ще один. Давай, давай, давай. У мене одне Х П. А. Треба якось акуратно.
Весь гнилой плоть.
Хух.
А я упав. О, прийшов сюди.
Хух, є, я живий.
Бачиш?
Да, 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 да. О, спускаємося. Так, йдемо до тої яхти. Подивимось, що там є.
Ти не поставив. Е, о, в мене є меч. Добре, що в мене є меч. Ари. Бум-бум.
Е!
А, тому що в тебе багато хп. Пішли.
Давай, я йду за тобою. Показуй мені дорогу.
І ще тут ще не було, зараз тобі покажу. А тут зомбі все спавнилися.
А, куди йдемо?
Тікаємо, ми, тікаємо, тут у мене половина хпшка.
У мене теж.
Ти де?
Ззаді тебе біжу.
Пішли за мною, я... с-
Біжимо, тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. У домик?
Ой, я ще тут не був, що це?
А я був. О, ми закрили зомбі.
Що це крив?
<laughs> Діма.
Я понял, куди я йшов, зараз прийду.
Давай. Тут є ліжка. Тут можна поспати.
Хочу, хочу щось знімати з вами апокаліпсис.
А, в мене два зомбі.
А, я не сюди. Я не цей пік, ходи сюди за мною.
Іду, іду.
Пішли.
Іду, я бачу, як за твої зомбі ганяються. <laughs>
Бачиш мій нік?
Да, да, да.
Ходи сюди швидко, половин по мене більш багато хп.
Ти там уже знизу?
Я сліз ось тут.
Ти вже тут? Е, відкрий!
Дай сліз ось зомбі. Ах ти! А ну почекай, слізь! А ну тікай, тікай! Відбивайся від цих зомбі. Та тікай! Ти дай блок зламав!
Та ж тут зомбі, як я їх можу бити один?
Ти будеш його бити!
<laughs> Діма, то ж не кричи так. Все, друзі, на цьому ми закінчуємо нашу серію. Ставте лайки, підписуйтесь на цей, підписуйтесь на цей канал. Всім пока!